Мета української делегації була затягувати процес. Мета російської делегації яка була?
Щоб ми взяли нейтралітет. Це, це було най, найбільше для них справа, щоб він, вони готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись там, нейтралітет і дамо зобов'язання, що ми не будемо вступати до НАТО.
Тільки один пункт.
Ну, фактично, ключовий пункт був цей.
Чому Україна не погодилася на цей пункт?
Коли ми повернулися зі Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати і давайте будемо просто воювати.
Я правильно розумію, що приїзд Боріса Джонсона – це була така пожежна машина, яка влетіла вже тоді, коли ви вже могли б підписати ці зрадницькі домовленості про нейтральний статус України.
Ні, абсолютно. Дивіться, це говорять.
Але як пожежка приїхав Джонсон і сказав: ні.
Звичайно, ми розуміли, що ми самі війну не можемо виграти, тому точно нам з ними треба радитись по цьому питанню. І вони нам фактично і порадили не